Голлівудський режисер родом з України. І ви точно бачили його фільм. Його не показують у титрах як зірку. Але без нього не було б "Дамбо", не було б "Білосніжки", не було б магії Disney, яка живе в дитинстві кожного з нас. Володимир Титла – українець, справжній. Його батьки родом із Тернопільщини. Він народився у США, але душу й чутливість до образів, які говорять без слів, приніс із собою з української землі. У Disney його звали аніматором, який малює не руками, а серцем. Він оживив Грімлі, який мовчки закохався у Білосніжку. Створив Срьомболі, що лякав навіть дорослих. Дав силу образу Чорнобога, темного володаря гори у "Фантазії". І, звісно, намалював сльози Дамбо, слоненяти, яке всі захищали в серці. Титла не просто малював. Він дав анімації глибину, емоцію, тишу між словами. Його сцени вчили більше, ніж діалоги. Він працював у Disney в 30-х-40-х роках, потім залишив студію з принципу, не погоджуючись із ставленням до митців. Але його вклад залишився назавжди. У 1998 році він отримав звання Disney Legend. Він був українцем, який навчив світ плакати над мультфільмом. І це варто знати.